Вчора проходив ВЛК.
Володимир Дантес похід у військкомат назвав квестом. Певно, артист не сильно хвилюється, що буде мобілізовано у військо. Та не обійшлося і без жартів від виконавця, але це згодом відео. В інстасторі співак показав велику чергу, в якій він простояв цілих 8 годин, де ми також бачимо чимало чоловіків різного віку. Після військкомату артист відвідав лікарню для проходження ВЛК у місті Вишневе. Володимир продемонстрував також і свою картку з обстеженнями та медичним оглядом.
Вчора дізнався, коли проходив ВЛК, що у нас з Велбоєм оглядав один і той самий лор. Антоха, а що ти? А що? Ми тепер браття по вушній сірці, виходить так.
Таке враження, що похід у військкомат як прогрів до нового випуску «Пожежі з Дурнєвим». Що там Дурнєв і досі тягне русню в український інфопростір? Напишіть в коментарях.
ВЛК написано до 14 числа, тобто, ну а я зроблю все швидше. Разом зустрінемось на пожежі. Ну а що? Поговоримо якраз. Думаю, у багатьох будуть якісь цікаві питання, а у мене будуть точно цікаві відповіді.
Ну що ж, друзі, готуйте цікаві питання, коли Дантес з'явиться на фронті. Та ладно, я жартую, не усі служать, я це розумію. Просто думаю, що все одно страшно йти у військкомат. Як ви думаєте? Пишіть в коментарях.